Первого сентября, в День знаний, команда народного депутата Украины Александра Пресмана выехала в сто тридцать девятый избирательный округ. Целью рабочей поездки стал контроль за ходом профинансированных работ и, конечно же, поздравления в адрес школьников и всего преподавательского состава округа с началом нового учебного года. И ребят, и многочисленные сельские школы ожидали ценные подарки и приятные сюрпризы.
Щиро дякуємо Олександру Семеновичу Пресману за такий гарний, теплий подарунок для нашої Новопетрівської школи. Подивіться на нас, які ми гарні. Це завдяки вам і вашій команді. Ми любимо вас, нашу школу і свою Україну.
Сьогодні на землю прийшов перший вересень. Він одягнув вишиванку. Сьогодні хочеться говорити найтепліші слова усім школярам. Особливе звернення я хочу адресувати сьогодні народному депутатові України Олександру Семеновичу Пресману. Ми щиро дякуємо йому за те все добро, яке він творить сьогодні для Великомихайлівського району і для нашої школи, зокрема. Нам дуже приємно, що наші діти сьогодні взяли участь у програмі «Канікули з Пресманом». За спортінвентар, який він подарував нашій школі. Сьогодні ми маємо найкращі костюми і найкращі барабани у всій Одеській області.
Не обошел стороной народный депутат Украины Александр Пресман и Новопетровский дом культуры. Не так давно в нем при поддержке народного депутата произведен косметический ремонт.
Олександр Семенович Пресман постійно допомагає нам в ремонті, в проведенні свят. От дав на косметичний ремонт будинку культури, за яке ми дуже йому дякуємо. І без його підтримки це дуже важко.
В Новопетровке при поддержке народного депутата Украины Александра Пресмана была открыта новая школа. Помощник народного депутата Украины Александра Пресмана Сергей Василенко отметил, что ежедневная системная работа и необходимая материальная помощь оказывается всем двадцати пяти школам Великомихайловского района. Выполняя поручение президента Украины Петра Порошенко, народный депутат Украины Александр Пресман совместно с районными отделами образования и родительскими комитетами сделали все возможное для подготовки школ сто тридцать девятого округа к началу нового учебного года.
Сегодня, видите, еще есть отголоски лета, но уже осень и уже первое сентября. Хочется, конечно, вас всех поздравить с началом учебного года. Хочу от имени Александра Семеновича Пресмана передать глубокие слова уважения администрации школы, непосредственно Катерине Максимовне Латиенко, директору, за подготовку школы к новому учебному году. И, конечно же, отдельная благодарность вам, родители, за помощь и участие в этом нелегком, в общем-то, труде. Мы всячески оказываем помощь школе, не только вашей, всем школам округа, всем школам, всем двадцати пяти школам Великомихайловского района. Сегодня для первоклассника у нас есть подарок от народного депутата. Ну, а родителям я хочу Хочу пригласить родителей в ближайшее время тоже увидеться, чтобы мы еще раз обсудили потребности Новопетровки, потребности школы.
В поселке Великомихайловка родительскому комитету общеобразовательной школы в качестве подарка от Александра Пресмана было передано музыкальное оборудование для всестороннего эстетического воспитания и развития детей.
В нашем сто тридцать девятом округе девяносто семь школ. Каждая школа получает какой-то подарок от Александра Семеновича. И по просьбе родительского комитета мы привезли и хотим вручить вот этот музыкальный набор, микшер, колонки родительскому комитету для использования его в школе.
Постоянную помощь народный депутат Украины Александр Пресман оказывает детям, помогая им оздоравливаться. Так, этим летом около семидесяти детей Великомихайловского района прошли оздоровление в санатории «Люстдорф». Еще двадцать ребятишек отправятся поправить свое здоровье в сентябре месяце.
Завдяки батькам, завдяки творчості, ентузіазму вчителів, завдяки отаким людям, як Олександр Семенович Пресман, ми, ви можете побачити ось цю прекрасну школу, цей храм науки, як підготовлений до нового навчального року. І ось всі двадцять п'ять шкіл. А з Олександром Семеновичем ми працюємо дуже тісно уже чотири роки. Ви знаєте, скільки він робить для освіти, для наших дітей, жоден з депутатів, вже немалий вік ми прожили, немалий вік я вже попрацювала до сорока років, і мене є з чим зрівняти. Це дійсно справжній депутат. Він допомагає нам завжди. Це і вікна, це і дахи. Це я не кажу вже про е, е, програму, яку він виконує із задоволенням діти, це канікули з Пресманом, тому що більше чотириста дітей кожен рік у нас відпочивають, їздять відпочивати до Одеси, до міста Києва. І я дуже вдячна, тому що така допомога, як Олександру Семеновичу, дуже потрібна.
Сами школьники с восторгом отзываются об авторской программе народного депутата «Каникулы с Пресманом». Ведь это отличная возможность выехать за пределы родного села и увидеть что-то новое.
Я хочу дуже подякувати Олександру Семеновичу Пресману за цю дуже цікаву і незвичайну подорож до міста Києва, тому що я вперше побувала в Києві, і це були просто неймовірні відчуття. Адже ми побували у Верховній Раді, ми навіть змогли посидіти на місцях, де сидять наші міністри. Також ми побували в Києво-Печерській лаврі. Це, ну, взагалі також було дуже неймовірні відчуття. Дякую, дядю Саша, за те, що ви нам дали таку можливість відвідати Київ, Києво-Печерську лавру, Верховну Раду та всі дуже цікаві місця міста Києва.
В рамках системной работы в сто тридцать девятом округе была также оказана необходимая материальная помощь и почтовому отделению в селе Гаевка.
Я хочу поблагодарить Пресмана Александра Семеновича за его доброту, за его уделение нашему селу внимания. Вот э, выделил пятьдесят тысяч на Строительство садика. И очень большой вклад в наше село. Также вот сейчас на почте тоже выделил деньги на сельсовет. У меня почта вместе в сельском совете тоже поставили окна. Мы очень благодарны, потому что уже не будет дуть, не забиваемся пленкой и все как бы. Большое спасибо. Тут в школе помогает. Все довольны, и учителя, и ученики, что есть тут даже компьютер. Вот сейчас вот подарили. Они вообще компьютерный класс, это, я думаю, везде в городах, везде в больших селах есть, а у нас не было.
Хочу поблагодарить Александра Семеновича за его такую помощь, вклад в наше село. Он еще четыре года назад он начал нам помогать и, и с детским учреждением, там садик, и вот и окна мы поменяли. И, короче, для села он большую лепту вносит, так что мы очень благодарим от имени всех жителей села, от имени школы.
Для полной реконструкции детского дошкольного учреждения в селе Гаевка Раздельнянского района народным депутатом Украины Александром Пресманом также были выделены необходимые материальные средства.
В настоящее время мы уже перечислили восемьдесят две тысячи какого для покупки мебели. Вот в настоящее время осталось только это все перевести сюда. Мы уже перечислили деньги. И я думаю, что с первого октября должен открываться наш садик. Благодаря ему. Конечно, кроме этого, он нам дал спортивные деньги на спортивное интервью, что мы тоже купим. А также он каждый месяц нам помогает.
Дуже хочеться сьогодні всіх подякувати, всіх наших спонсорів, подякувати народного депутата голови України Пресмана Олександра Семеновича, який дуже тісно пов'язаний з нашим навчальним закладом, який дуже багато для нас робить. Це, звичайно, літні канікули, де діти мають можливість розширити, поширити свій кругозір. Це і допомога матеріальна, це і відкриття нашого дитячого дошкільного закладу, де він дуже багато зусиль прикладає.
В городе Раздельное в общеобразовательной школе детям установили комфортные санузлы.
У цьому році у нас велика новина, тому що за ініціативою Олександра Семеновича десь півтора роки назад була його ініціатива побудувати в школі внутрішні туалети. Якщо б не він, то, напевно, може б ми ще б до цього б і не дійшли. <laughs> Але і за допомогою Олександра Семеновича ми підключили батьківську громаду, і весь колектив школи, і відділ освіти допомагав, і районна державна адміністрація, і мер міста. Тобто всі разом ми відкрили для дітей внутрішній туалет. Хочу від батьківської громадськості і всієї школи, і учнів школи висловити велику подяку. Тому що так як Олександр Семенович протягом останніх років, протягом, протягом останніх років, то ні жодний депутат стільки не допомагав і взагалі не звертав уваги на освіту.
Ще до свого депутатства Олександр Семенович завжди цікавився життям школи.
Ставши депутатом Верховної Ради України, Олександр Семенович дуже часто відвідував школу, цікавився її проблемами. Декілька років тому у нас виникла проблема поточного ремонту підлоги спортивного залу. І допомога була надана Олександром Семеновичем. В минулому навчальному році, коли постало питання з опаленням, знову ж була надана допомога Олександром Семеновичем в ремонті нашої е, очисної споруди для того, щоб ми мали тепло взимку в школі.
Общеобразовательная школа номер три в Раздельной также в скором времени использует выделенные Александром Пресманом материальные средства на замену окон в столовой.
Співпраця з Олександром Семеновичем вже не перший рік. Перше, що, що ми почали, це розбудова внутрішніх туалетів. Ну а зараз, ось до початку цього навчального року, ми отримали такий презент Олександра Семеновича чотири тисячі гривень, які ми намагаємось використати для заміни вікон в нашій їдальні.
Минулого року Олександр Іванович, Олександр Семенович надав безпосередню допомогу нашій школі. Це були облаштовано приміщення номер два в нашій школі, де займаються дітки початкової школи. Було обладнано нові вікна, склопакети для того, щоб затишно було і світло діткам у класах. Цьогоріч також Олександр Семенович не забув про нас, і це відрадно. Він надав нам допомогу п'ять тисяч гривень на облаштування наших приміщень, ну, якщо так сказати, для дітей початкової школи, це для туалетних кімнат.
первого сентября ни одна школа сто тридцать девятого избирательного округа не осталась без подарка и внимания. Забота о подрастающем поколении – одно из приоритетных направлений деятельности Александра Пресмана как народного депутата Украины. Ведь дети – это наше будущее, а создавать для них комфортные условия жизни и учебно-воспитательного процесса – одно из самых важных добрых дел.